Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І сьогодні в нас все почнеться з уроків. Треба гризти граніт науки. А то я вже наперед встиг відзняти ще давним-давно, тобто відзняв роликів. У мене десь десяток бережеться на комп'ютері. А викладати я вирішив один у день, тобто з понеділка по четвер додаткові місії за три, а з п'ятницю по неділю Bully. О, дзвінок пролунав. Хучіш на урок. Хімія.
We've got a lot of work before us today. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today. Very good. Carry on. Keep up the good work. You're almost done.
Важко, важко. Я пройшов.
Satisfactory work, James. I'll see you. I'm great.
Сверблячі порошки. О-о-о. <laughs> Якщо в них кинути, то будуть чухатися.
All sorted.
<laughs> Просто чухатися.
Broke nobody.
Will whoever put laxatives in the office teapot report to the office immediately?
І так. І чим зайнятись? Чим зайнятись? Поки нема уроку. Треба подумати. Чим же зайнятись?
Rumor that wasn't true. He's so mean. I know I could have.
Так, давайте трохи побігаємо, може знайдемо. Тобто менше однієї хвилини залишилось до того, як буде наступний урок.
I'm going to find some chocolate. Ernest isn't afraid of anyone. Yeah, maybe it's
І так. Що у нас тут? Давайте по одягу глянемо. Ну, шістсот сімдесят один, шістсот сімдесят один бакс і п'ятдесят центів. Що там? Кепка Буллворт команда, зелена, класична. Козирка Буллворт червоний. Козирка, ну.
Ну, як сказати, нічого цікавого. Нічого цікавого. І знову якесь доручення із туалету того. Гаразд. Залишилось п'ятнадцять секунд.
How you doing? I wish someone would
О, дзвінок пролунав. І що в нас там? Українська мова. Другий урок.
Looks like it's time to do the second assignment. If you finish before time, I'll let you go early.
Е, так, вибираємо слова. Е, пак.
That's right.
Хоч деяких слів немає в українській мові, але буває, ти правильно ведеш, а воно пише, що неправильно так реагує. Тому що
Good one.
спочатку гра була, ну, чисто англійською створювалася. Через це. Тому бувають і помилки. Ось так.
Well done. Keep it up.
Так.
Good one.
Ну, буду мовчки писати собі.
Good one. Good one.
Ось так.
Good one. Good one.
Ось так.
Good one.
Ось так.
Good one.
Ось так.
Good one.
Я на мінімалку, можна так сказати, здав, але часу ще достатньо. Може, бал я піднаберу. Ось так.
Good one. Good one.
Good one. Good one.
Так.
Good one. Good one.
О, на прекрасно. А, я ж набрав кубка.
Good one.
Так, п'ятнадцять секунд. Ну, можна так сказати, я здав.
Well done, James. Well done indeed.
Ну, здав я українську мову.
The sky fell on my head.
Ви отримали можливість краще знущатися.
I don't right now.
Нічого собі.
Say that one more time and I'll punch you in the face. Have a nice trip. Can you pick on someone else?
Соціальний бонус відкрито. Позбавтеся від потенційних хуліганів, використовуючи знущання. О, зірка з'явилась, тепер треба місію виконувати. І з'явився підробіток. На підробіток я буду йти лише тоді, коли закінчу з місією. І це буде за кадром. Бо підробіток — це додаткова місія, а в мене проходження, а не проходження додаткових місій. Ось так, ось так, ось так. І місія у нас називається Руді Червононосий Санта.
Hey, Santa. What's up?
Well, if it isn't my favorite little helper.
Руді Червононосий Санта.
You want to smoke? Oh, no. I forgot. Little goody two-shoes doesn't smoke.
So, what are you up to? This, uh, doesn't look like much of a workshop.
I know. We gotta fix this dump up. Uh, look through some trash cans for ornaments or any junk that sparkles. This is a classy operation. We gotta look the part.
Oh, come on, man. With your whiskey breath and your weird manner, you just scream Christmas spirit to me.
Of course, I do, but this dump needs to look nice.
You leave it to me, Mister Claus.
І так, Санті потрібні прикраси. Знайдіть будь-яке сміття, яке блищить. Е, гаразд. Так, песик причепився.
What are you doing?
Ще ці я не знаю. Бляха-муха. Автомобіль ледь мене не переїхав.
You ain't made the nice list in years.
До побачення.
Okay, man. Here's all the junk I could find.
Nice going, kid. I think we're just about ready for business. Oh, by the way, you brought a camera, right? I'm afraid the elves let me down this year.
Yeah, I kinda figured they would. Don't worry, I got it covered.
Good. Now, go stand over there and make me, I, I mean us, rich. Ho, ho, ho!
Our skateboard got it! Our skateboard! Hear me, old man?
Now, bunions!
Зробити знімок.
Are you insane?
Turn around.
О, чудово. Ще чотири фото зробити треба гарних.
Ho, ho, <coughs> ho.
Christmas sucks! I never get what I want! I hate it!
Cry me a river. Oh, yeah!
You're on camera.
Ось так.
All right, maggots, who's next?
Hi, Santa. You're the best. I want lots of presents this year, okay?
О, ще два.
Well, well, look who it is now. It's you.
Does your sleigh have rocket boosters? Is it eco-friendly? Na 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 na.
Looking for a tutor or something? I got my P H D at the School of Hard Knocks.
Ще одне залишилось.
Sorry, kid. Places to be, reindeer to feed.
You smell like horse poop. You smell like horse poop and rubbing alcohol.
If I had a nickel for every time I'd heard that.
Na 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 boo boo.
Santa's thirsty. Let's get this over with.
Все, гарні фото вийшли.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho! I haven't seen this much dough since my days at the track.
The track?
Um, yeah, you know, uh, the, the, the reindeer games, and, um, uh, oh, hey, I might be able to catch the last race. Gotta go, kid. Here's your cut.
That's how it's done.
Пройдено. п'ятдесят баксів я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!